Кого би ви хотіли поцілувати?
Бабцю.
Бабцю.
Ні, не знаю.
А тепер знаєте, і кого би ви хотіли поцілувати сьогодні?
Жінку. Я зараз вон на пам'ять.
Сьогодні день поцілунків.
Ні.
А тепер знаєш, кого би хотів поцілувати сьогодні?
Маму.
І все?
Дівчину.
А тепер знаєте, кого поцілуєте сьогодні? А ви?
Маму свою.
Добре. Знаєте, що сьогодні день поцілунків?
Ні.
Тепер знаєте, кого би ви хотіли поцілувати сьогодні?
Я свою жінку.
Поцілуйте. Проводимо соціальне опитування. Ви знали, що сьогодні Всесвітній день поцілунків?
Ні.
Тепер знаєте, кого би ви хотіли поцілувати?